Всім привітки, мої котенятки. Сьогодні розкажу про новорічну пригоду з відьмою. Василько спішить на ялинку, аж лід під ногами хрустить і сніг порипує. А в сусідньому дімі живе відьма. І вона вийшла і запиталася: "Куди ти, Василько, йдеш?" Запитала вона солоденьким голосом. "Це на ялинку. Ви дістанете там подарунки, да? І книжки, і яблука. А я піду я з тобою. Мій костюм кращий, мої солодощі найкращі". Василько перелякався. Не треба, щоб відьма прийшла на ялинку, бо воно всіх перелякає дітей. І він згадав, що відьма не вчилася в школі, то не знає слів. А ви дивилися сьогодні прогноз погоди? Який прогноз? Сьогодні буде завірюха, вуха, юга-буга, юка-кука і так далі. А так багато, а, да, ідіть, тітонько, додому. А чого ти, хлопче, не вертаєшся? Я загартований, на лижах катаюся на санчатах. А що ж мені робити вдома? Позвоніть своїй давній приятельці і балакайте, бадякайте і так далі. І відьма вздохнула, пішла додому, а Василько пішов на ялинку. І добре собі провели ялинку. І друга. Марічка чекала Різдва. Ну, це вже колядка. Марічка чекала Різдва. Що коли вони з подружками підуть день Різдва, то вони коляду віддадуть їй. Вона купить одягалку на мобільник і купить обруч. А їй сьогодні везе вчителька в санаторій, де відпочивають дітки з сходу. А Люба запитала така: "Що ми там будемо робити?" Вчителька сказала: "Вони там без тат і мам. Треба їм підтримки спілкування". Перша дівчинка, з ким познайомилася Марічка, чи була дівчинка Оксанка. Вона сказала: "Я тут з сестричкою, а в мене є тато, мама, брат, старший брат, бабуся і хрещена, і дядько Вася". І все при всіх вона заторохкотіла. І вона зупинилася, поки не побачила, що по дівчинці прокотилась маленька прозора сльозинка.